Добрий день, мої любі малята! Сьогодні ми з вами завітаємо в гості до одного з дорожніх знаків, а до якого ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. В мене є три кольори, всі для діла, не для гри. Пішоходи і водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Здогадалися? Так, це світлофор. Вулицями нашого міста рухається багато легкових і вантажних автомобілів, автобусів. І ніхто нікому не заважає, тому що для водіїв машин та пішоходів є чіткі та суворі правила. А щоб перейти з одного боку вулицю на іншу, нам допомагає світлофор. Як переходиш вулицю, на розі зупинись і перш за все уважно на мене подивись. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч, кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись, колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око клипне лиш, будь уважним, оглянись, приготуйся, тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати, все навкруг контролювати. Ось такий світлофор ми сьогодні з вами зробимо. Для цього нам буде потрібно шаблон світлофора, гофрирований папір жовтого, червоного, зелених кольорів, клей П В А, пензлик, дерев'яна паличка, за допомогою якої будемо виконувати техніку торцювання, серветка, ножиці. Перш ніж почати працювати, давайте підготуємо наші ручки до роботи. Світлофор я при дорозі, все життя стою на розі, день і ніч тружусь, працюю, рух дорожній регулюю. Ну ось, ми наші ручки підготували, починаємо працювати. Ось такий гарний світлофор у мене вийшов. Чекаю на ваші роботи, дітки. До побачення!